Зовнішня політика – це компетенція президента.
Ну, все ж таки.
І кандидати на відповідні посади – це теж компетенція президента. Тому в цих всіх розкладах міністр оборони, міністр закордонних справ почувалися себе більш-менш впевнено, тому що вони знали, що вони залишаються на місці. Але, дивіться, перше, в цьому уряді введена посада віце-прем'єра з європейської інтеграції. Але перше питання, а який апарат, які ресурси у віце-прем'єра з європейської інтеграції для того, щоб просувати, да, і просувати інтеграцію?
І євроатлантичної.
В неї що, є Міністерство економіки, Міністерство аграрної політики. Ну, Міністерство економіки має займатися економічною інтеграцією, торгівельною інтеграцією, зону вільної торгівлі. А де тут віце-прем'єр? Далі. А як будуть узгоджуватися віце-прем'єр з європейської інтеграції з Міністерством закордонних справ? Міністерство закордонних справ – ресурс, дипломатичні представництва, торгівельні представництва, торгівельні аташе. А де у віце-прем'єра? Тобто є питання, знову функціональної доцільності ось такого введення посади віце-прем'єра з європейської інтеграції. Можливо, це має все-таки не окремий віце-прем'єр-міністр, а в системі Міністерства закордонних справ, або дайте віце-прем'єру з економічної інтеграції відповідний ресурс, відповідне міністерство, відповідні компетенції функціональні, які могли би забезпечити цю європейську інтеграцію. Це що стосується Заходу. Що стосується Донбасу, Росії і таке інше. Значить, тут буде, очевидно, курс на таку помірну, певну часткову нормалізацію відносин з Російською Федерацією. Це потрібно, тому що західні партнери вимагають вирішити ситуацію на Донбасі, вимагають виборів. Росія хоче зіскочити з цієї теми, виборів на територіях, окупованих територіях Донбасу. Тому і економічна доцільність. Тому що, дивіться, от останнє рішення Яценюка – ембарго на нафтові продукти з Росії. Але з іншого боку, так, ці продукти йдуть Україні. Але з іншого боку, дивіться, Литва. Вона не просто називає Росію агресором, вона називає Росію терористичною державою. Але вона імпортує нафтопродукти з Росії, переробляє ці нафтопродукти на своїх нафтопереробних заводах і потім експортує бензин з російської нафти в Україну. Тому така ситуація у нас, що ціна на нафту падає, а на бензин не падає. Тому що у нас не виробляється бензин.
Ось такі речі потрібно, очевидно, цей уряд буде і Порошенко якраз, він буде більш, так от я називаю, помірковане зближення і нормалізація відносин. Це тільки частково, певна і таке інше. Ну, зрозуміло, тому що Яценюк, який очолював Народний фронт, він таки виступав більш за радикальні рішення. Ну, умовно кажучи, недруги казали про те, що це партія війни, і він керівник партії війни, Яценюк. Яценюка немає. Гройсман тут, очевидно, буде більш гнучким. Ось. Тому певні зміни в зовнішній політиці, перш за все, на східному напрямку, скоріш за все, будуть. Що стосується європейського напрямку, думаю, що тут будуть проблеми, тому що треба сьогодні інтенсифікувати відносини в рамках зони вільної торгівлі, в рамках асоціації з Європейським Союзом. Але мені здається, поки що тут немає бачення того, як забезпечити таке зближення функціональними компетенціями і відповідальними за цей напрямок.